Тут на горбочку, в зеленім віночку, маленька капличка стоїть. На мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить. Андрій Первозванний, апостол слов'янський, із давніх прадавніх часів молитись на мові, що ближче до серця, народові так заповів. Чому ж ми цураємось рідного слова, нащадки Святої Руси? Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляємо всі. Чому святі храми, що їх збудували наші діди в давнину, платять донині із України в далеку Москву данину? Нас охрестили, коли і в спомині Москви ще ніде не було. Ми гордий народ. І чому ми повинні схилять перед нею чоло? Боже мій милий, дай розум і сили народ наш докупи з'єднать. І те, що належить моїй Україні, ми не дамо відірвати.